Дівчата, привіт! В мене якраз розпал цвітіння шлюмбергіри. Подивіться, яка краса, яка в мене заквітла шлюмберга, ще є бутони. Така вона помаранчева, але не ярка. Серединка у неї біла. Такий маю сорт, вона ще не вся заквітла, дуже багато бутонів. Білу шлюмбергу, яка у мене квітне з таким рожевим відтінком, я вже вам показувала. Вона теж багато бутонів розпустила. Ось яка вона красуня в мене. Але я ж говорила раніше, що дуже швидко відквітає. Ось перша квіточка, яка заквітла на білій шлюмберзі, вона вже відквітла, зав'яла. Але багато є ще розпусків, і багато ще має вона бутонів. Ось така краса. І малинова теж почала квітнути, ось такі бутони розпустила, ярко-малинова. Телефон колір не передає. Та помаранчева, а ця малинова. Теж має ще багато бутонів. Краса неймовірна в цьому році. Моїм шлюмбергам вже 2 роки. Вони пересаджені в такі горщики кольорові. І в цьому році, в цьому сезоні цвітіння, вони мають дуже пишне, красиве цвітіння. Такі справи, друзі, по шлюмбергам.